Крім того, що у нас приїхала Японія і наш стандартний вже асортимент, класні ножиці, класні секатори. Нарешті, за вашими проханнями, приїхала олія камелії. Дивіться, що це, як це виглядає. Ось в таких баночках. От, 100 мл тут вказано. Ось така баночка з олією камелії. Але для того, щоб її було зручно, комфортніше наносити, у нас ще приїхали ось такі диспенсери. От. Він ось так розкручується. Тут є ватка, тут є ватка, сюди трошечки олійки камелії ви капаєте перед використанням. То заливати її туди багацько, щоб вона там собі просто була, не потрібно. Суто перед тим, як починаєте використовувати. От, залили, закрутили. Така подвійна баночка. І ось тут є такий спонжичок, ним просто протираєте леза інструменту. Воно буде захищати ваші леза від іржі, від бруду, і щоб ваш інструмент залишався завжди в гарному стані, в гарній якості. Це обов'язково зробити після того, як ви покористувалися інструментом, почистили його, а для того, щоб його почистити, до речі.